Мені на ремонт дали ось такий гарненький радіоприймач, трошки вже потасканим життям. Жалоба. Просили поставити таку антенку. Так як я людину цю дуже поважаю, то ремонт буде дещо нестандартний і трохи не класичний. Радіоприймач виніс на вулицю, щоб було видніше. І з усією моєю повагою до вас. Гадаю, після такого ремонту ви мені вже нічого давати не будете на ремонт. Ох, яке задоволення, словами не передать. Як файно розлітається. Все, на затримку. Продовжую далі. Тепер дещо цікавіший апарат. Да, тут потужності побільше. Пробиває решотку на ура. Закінчив. Черга. Кінець. Нормально б'є. Непогано. Черга на пістолеті. Знімаємо затримки і вмикаємо вогонь чергами. І стріляємо. Все, кінець. Подивимося, що тут з ним трапилось. Ой. Видно, акумулятор трохи пом'ятий. Ну, такий цікавий урон. Радіоприймач. Тепер хочу показати кінцевий результат. Розстріляний один балончик СО2 в пістолеті і два балончика в автоматі. Ось що вийшло. Радіоприймач. Пістолет не пробивав, не пробивали кульки. А з автомата кульки з легкістю пробивали плату. Плата просто розтрощена зовсім. Динамік теж загинув. Доволі хороший динамік був. Був. Хе-хе. Тепер нема. Зато трансформатор вижив. Може, десь знадобиться. Звертайтесь, відремонтую що завгодно. Не соромтесь. Виглядає захисна решітка динаміка.